Травень — місяць, коли мрії стають ще ближчими до реальності. Simore — це про ритм сучасного міста у поєднанні з камерністю та затишком. Розташований за адресою Любомира Романківа, що зовсім поруч з центром міста. З верхніх поверхів уже відкривається вражаючий краєвид на Львів. Видно вулицю княгині Ольги, силуети старого міста і навіть ратушу. Уявіть собі ранок на власній терасі, філіжанка кави та місто як на долоні. А поруч зелені дерева, які додають спокою та гармонії. А поки ви уявляєте свій ідеальний ранок, ми на будівництві продовжуємо працювати. Завершуємо цегляну кладку стін першого та другого поверхів. Стіни та перегородки третього поверху виконані на 85%. Продовжуємо цегляну кладку на четвертому поверсі. Розпочали мурування зовнішніх стін п'ятого поверху з керамічних блоків. У паркінгу фінальні штрихи. Завершуємо перегородки комірок. Триває набір опалубки для плити перекриття квартир шостого поверху другого рівня. Встановлюємо вентиляційні шахти та системи димовидалення з нержавіючої сталі. Завершуємо усі монолітні роботи. Тепер починається етап, де кожна лінія, матеріал та колір творять настрій, затишок та атмосферу вашого дому. Simore для власників виняткового смаку та бажанням володіти ексклюзивним та унікальним. До зустрічі у червні!